В оселях вода, а дороги розмиті. Крим затопило. Нищення військового потенціалу Росії у Криму. У силах оборони прокоментували блекаут на півострові. двісті двадцять п'ять діб у росіян. Історія звільненого з полону військовослужбовця. Крим затопило. Вночі Севастополь накрила злива. Рівень річок піднявся. Ось це селище Гончарне під Севастополем.
М Ч С приехали, тут все эвакуируют кого, кого откачивают. Вода вот так везде, во дворах, в домах.
За повідомленнями окупаційного М Н С, підтоплені вісім десятків житлових будинків у самому місті та навколишніх селах.
Ой, мама дорогая, что делать-то?
дев'ятнадцятеро людей евакуювали, але залишати оселі погоджуються не усі. А це селище Чорноріччя. Місцеві пишуть у пабліках, води у будинках по пояс. З четвертої ранку сиділи на другому поверсі. На кількох автошляхах винесло щебінь. В'їзд обмежений. За ніч випала третина місячної норми опадів. Через підтоплення у Севастополі відключили підстанцію. Люди без світла. Окупаційний очільник міста сказав запасатися питною водою. Окупанти створили оперативний штаб з питань ліквідації наслідків паводку, а також оголосили скорочений навчальний день у всіх школах Севастополя. А це вже Ялта. На дороги вимило ґрунт, воду в оселях відкачують. Утім, повідомляється, через щільно припарковані автівки біля будинків спецтехніка не завжди могла проїхати. Україна нищить військовий потенціал Росії у Криму не лише у вогневий спосіб. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері марафону «Суспільне спротив». Вона прокоментувала так званий блекаут на півострові, що стався напередодні ввечері.
Ситуація в Криму продовжується під гаслом продовження сезону бавовни, тому будуть ще відповідні зміни в загальній логістиці, тому що нищення потенціалу ворога відбувається не тільки в суто вогневий спосіб. Треба розуміти, що військові бази, які розгорнуті на Кримському півострові, так само живляться від тої електрики, яка передбачена в загальному порядку, так само мають і водопостачання, і ускладнення їхнього життя – це теж одна з наших задач.
вісімнадцятого січня без електроенергії залишилися жителі одразу кількох міст та селищ окупованого Криму. Також були проблеми із мобільним зв'язком. Причиною блекауту окупаційна влада назвала аварійне вимкнення обладнання на Балаклавській ТЕС.
Пересуваєшся, дивишся тільки на три метри вперед. Ногами, палками, електрошокерами зустрічають. Я чув десь відсотків на три. Та там взагалі за наших ніхто не переймається.
двісті двадцять п'ять діб або сім з половиною місяців. Стільки Віктор Чечко пробув у полоні росіян.
двадцять шостого лютого я мобілізований у Т Р О сто третьої бригади. Нас направили, прикомандирували до чотирнадцятої бригади. Під Куп'янськом два дня був жорстокий бій, нас утюжили сто двадцятим мінометом без перестанку. Всі трьохсоті були вже чудом залишилися в живих вдвох. Були без зброї, без набоїв, без гранат. Зайшов в бліндаж, вже мародьорить російський зек. У нас брали зеки.
В російський полон Віктор потрапив двадцять п'ятого травня. Тоді, каже, отримав контузію та майже втратив слух. Від звуків вибухів у чоловіка луснули барабанні перетинки.
Перевели метрів сто п'ятдесят від нашої позиції, наділи на голову мішок. Далі пам'ятаю, що була наче газелька, хвилин п'ятнадцять везли. А потім допит кинули на е, розподільчий табір, е, військові палатки. дев'ятнадцятого липня двадцять третього року е, попав на СІЗО в Старому Осколі.
На сніданок, обід та вечерю тюремна баланда, згадує Віктор.
Вони дуже люблять капусту, я так розумію. Ну, готувати вони її не вміють. Просто варена капуста з водою, ось і тобі вся вечеря. Як у нас вдома свиням, так і отакими годували.
Телефони відібрали одразу, розповідає чоловік. Про те, що живий, написав родині в листі.
Не надіявся на того листа, але він протягом півтора місяця дійшов додому. Дружина за почерк сказала, що це мій.
Про лист із полону дізналися односельці та друзі Віктора. Любов Шамота – директорка Ясногородської гімназії. Тут воїн навчався у середніх класах.
В цьому класі навчався в перших четвертих класах наш Віктор.
Школу Віктор закінчив більше п'ятнадцяти років тому, але зв'язок із учнем не втратили, розповідає Любов Шамота.
Вітя з раннього дитинства, він такий був веселий, оптимістичний хлопчик, навчався гарно в початковій школі, здібний дуже хлопець. Він закінчив університет, він потім одружився, він привів сюди свою дитину навчатися.
Збудили всю камеру, збирай речі. Нас посадили в автозак, везли десь години зо дві, руки зв'язали спереді, скотчем змотали. І зогнути підходиш, тебе запитують фамілію, назвав фамілію, в який вже, ну, транспортний засіб тебе садять, ти не розумієш.
Зрозуміли, що відбувається вже на території України, згадує Віктор. третього січня його та ще двісті двадцять дев'ять військових і цивільних повернули з полону.
Піднімаємо голову, що кордон Росії, нікого немає вже військових, і ми пересуваємося на нейтральну територію. Шок. Не вірилося, я не надіявся так швидко повернутися додому.
Нині Віктор проходить реабілітацію на Полтавщині. Каже, чує вже краще. Коли відпустять додому, не знає, але вже ділиться планами на майбутнє.
Що перше зроблю, напишу рапорт на відпустку.
Опісля відпустки Віктор повернеться до лав територіальної оборони. А допоки, кажуть односельці, в рідній Ясногородці готуються зустрічати та частувати героя згущеним молоком, про яке він мріяв у полоні. Дар'я Григоренко, Дмитро Панов, Дмитро Суслов, Суспільне новини.